Під час виконання ремонтних робіт працівники одного з підприємств міста ще восени минулого року знайшли у виритій ямі кілька краплевидних шматків бурштину з малим вмістом сторонніх вкраплень. Працівники робочої бригади не забрали знахідку, а розповіли про неї керівнику. Далі про неї дізналася влада міста. Припустити, що кілька шматків бурштину потрапили в землю випадково, було важко, і міська влада зініціювала проведення досліджень на території міста. Тим більше, що видобуток бурштину не сьогодні-завтра буде взято під державний контроль. Дослідження території проводило підприємство «Укргеологпрожект», і те, що виявилось в результаті досліджень, можна назвати революцією в геології. Як зазначив старший науковий співробітник геолого-розвідувального підприємства, доктор мінералогії та геогнозії Володимир Шурпатов, до сьогодні вважалося, що бурштин залягає несистемно і концентрація його не перевищує нуль цілих одна сота грама на квадратний метр, навіть в зонах скупчення каменю. Проте на території Коростеня і району виявили бурштинову жилу, витягнуту з північного сходу на південь розмірами у поперечному перерізі двадцять п'ять метрів на півтора кілометри. Поки не проведені більш докладні стратиграфічні дослідження, оцінити загальні розміри покладів бурштину неможливо. Проте вже сьогодні можна говорити про поверхневий видобуток бурштину. Глибина залягання його не більше десяти метрів, тобто просто під верхніми нашаруваннями. Цілком ймовірно, що найближчим часом в Коростені та передмісті розпочнеться широкомасштабний видобуток бурштину, а це нові робочі місця і прибуток в бюджет міста. Проте сьогодні йдеться й про неабияку наукову цінність знахідки, а отже нам слід працювати над розвитком інфраструктури, аби задовольнити потреби науковців, які вже зараз надсилають до міської ради запити про можливість проведення досліджень на території Коростеня.